У Сумах попрощалися із загиблим воїном Вадимом Дроздовим. Відспівували бійця у Свято-Георгіївському храмі.
дванадцять років в одному відділенні з ним пропрацювали. Хімпром рятівники. Ніколи ззаду не був, все время не ховався. Був справжнім. На роботі був рятівником, і тут, от, в армії з перших. Ну,
Це моєї куми син. Діти виросли в місті. Мій син і дочка. Дитина була дуже добра, навіть, можна сказати, стіснительний хлопчик, такий покладистий, хороший хлопчик був.
Він пішов воювати ще в чотирнадцятому році, він був в АТО.
Він
Тоді він прийшов, працював на хімпромі пожарній частині, а потім знову вирішив йти. Був за кордоном, тоді вернувся і оце ось, я не знаю за скільки місяців, мабуть, він.
вернувся у двадцять другому році. Ну, він, да, оформився десь у двадцять третьому, мабуть, році.
Да, в двадцять третьому році він пішов знову захищати країну.
Ну,
Усміхнений та світлий, таким і запам'ятаю його, говорить пані Людмила. Додає, у матері він був єдиним сином.
вона одна осталася. Один був.
Син є син, розумієте? То мамі, звісно, буде тяжко, але ми їй допоможемо. І
У Вадима Дроздова залишилася дружина та донька. Загинув чоловік дев'ятого травня, додає жінка. Поховали бійця на Алеї Слави Баранівського кладовища. Йому назавжди лишилося сорок три роки. Діана Крахматова, Валерія Зарудна. Суспільне новини. Суми.